Всім привіт! Повернемося з вами трошки в минуле. 1 квітня вечір. В той день ми забирали мого песика Макса, і це Алісина реакція на нього. Він сидів в переносці, але Аліса його все рівно боялася. Приблизно таку реакцію я від неї очікувала, бо вона ніколи в своєму житті не бачила песика. А ось і він спить в переносці. Це, до речі, теж перший з його кроків. Буквально 5 хвилин, відколи я його виписала з переноски. Дивіться, який у нас маленький красунчик. Він ще тут і мене боявся, і я боялася його якось не так взяти, бо він дуже у нас малюсінький. Коли я його тільки перший раз посадила в йоговий лежак, думала, що він великий і він звідти просто не злізе. Згодом ви побачите, що я там придумала. Дивіться, який малюсінький. Видно, що він трясеться, це не тому, що холодно, а тому, що йому страшно. Заздалегідь подумали, що йому може бути холодно, і тому у нас в будинку було плюс 26 градусів. До його приїзду вже було готова пелюшка, лежак та інше.
Коли любов ти маєш у очах, а у серці є мрія легко крила, летиш за нею на семи вітрах, наче вільний птах, розправляєш крила, не залишай надій, серце своє відкрий і до казкових мрій.
Це перше знайомство Макса і Аліси з відкритою переноскою. Аліса, звичайно, була в шоці, кого це я тут принесла. Але потім на всяк випадок я закрила переноску, бо не знаю, яка в них буде реакція. Аліса подивилась на нього і вирішила на всяк випадок піти. Наступна така ж сама реакція. І тоді я просто вирішила випустити його, щоб він і Аліса звикали жити разом. Тут також видно, що він ще всього боїться, все обнюхує. Аліса ще в більшому шоці, бо він уже вийшов і гуляє. Зверніть увагу на її шерсть.
Ай, ти мій хороший. Ай-яй-яй, який ти хороший.